Сьогодні близько шістнадцятої години сорок хвилин російські військові, порушуючи закони та звичаї ведення війни, здійснили підступний обстріл цивільного виробничого об'єкту у передмісті Харкова. За наслідками обстрілу зруйновано повністю виробниче підприємство. Також загинув один співробітник вказаного підприємства та чотири цивільні особи отримали поранення різного ступеня тяжкості. Вони були співробітниками вказаного підприємства.
Великий клуб диму і вогонь. Горіла трава, ж- будівля, і з цеха виносили постраждалих, виводили. Зразу приїхали і питалися допомогти. На жаль, людина загинула, ми її винесли з цеха.
Не було страшно сюди підходити?
Ні.
Чому?
Треба своїх виручати. Це місце, де були люди постраждалі, їм була нужна допомога.